Я хочу, в свою чергу, зачитати з дванадцятого розділу Луки, з тридцять п'ятого тексту такі слова. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують Пана свого. Коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони, по правді кажу вам, підпережиться він, і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. Слава Господу! Сестри і брати, в нас є дорогоцінне Слово Боже, яке нам відкриває суть нашого життя, яке нам відкриває наше майбутнє. І в даному тексті, який я прочитав, Божий Дух, Слово Боже і Дух Святий спрямовує нас, мотивує нас, в якому ми стані маємо проживати перед Богом ціле наше життя. Нехай, каже, підперезані будуть вам стегна, а світла позасвічувані. Брати і сестри, що ми чекаємо? Сьогодні я хотів би себе і всіх нас запитати, що ми чекаємо? Хтось шукає, чекає Христа, що прийде Христос. А хтось направду чекає Антихриста. Хтось чекає війни, хтось чекає хвороби, хтось чекає на чорний день. Мені пам'ятається одна історія, як один служитель розказував, прийшла жіночка і покаялась, така вже похилого віку, і принесла гроші до церкви. І каже, я хочу ці гроші віддати в церкву, бо я їх збирала на чорний день.
Ну, щоб було за що її поховати, пам'ятника зробити і так далі. А каже, коли я пізнала Господа, то сьогодні розумію так, що тепер мені треба чекати на світлий день. Чорного не буде. Слава Господу! Але ми всі щось чекаємо, правда? Студенти от чекають закінчення практики, служіння. От, молоді дівчата чекають замужества, хлопці, що вони одружаться. От. Хтось, ну, не знати, що чекає. Чому я так кажу? Позвонив до мене брат з Фінляндії і каже, я продав машину, дорогу машину, щоб купити дешевшу і за хату розрахуватися. І я вже тепер навіть не знаю, чи вона мені потрібна, та машина, вже, може, Христос скоро прийде. Багато так молодих людей думали, може, вже не треба одружуватись, вже, може, Христос прийде скоро. А вже сьогодні внуки бігають, <laughs> не тільки діти, правда? І час іде, от, от що нам чекати? Я, ви знаєте, зрозумів, що до того брата заїхали якісь е, неправильні чекачі. І змотивували його неправильно. Я йому кажу, купи собі авто, будеш мати, бо воно тобі потрібне. Ну так чи ні? От. Е, ну, і ось ми чекаємо, але саме головне, що ми можемо чекати, коли прийде наш Пан. І ви знаєте, я на кожному похороні собі так дивлюся, і то є проповідь, кожний похорон для мене проповідь, що це участь всіх, правда? Тільки в різний час. От, і той покійний, він ніби проповідує, що всім, всіх вас то чекає. І ніби запитує нас, але чи ти готовий? Чи ти готовий? І ви знаєте, ми кожен раз на похороні так дивимося, ми не думаємо про те, що ми колись помремо. Ну, так сталося, померла людина. І я думаю, ви всі, ми всі стаємося свідками, і ви стали свідками, що можуть у вічність відходити не тільки старші люди, правда? А навіть молоденькі, навіть місіонери. От. І різні трапунки стаються, і часом Бог з нами не радиться. Але хочу сказати, брати і сестри, що такі питання, як життя і смерть, вони без Божого відома не вирішуються. Амінь.
Так є, так є. Але ми чекаємо. Хтось чекає пенсії, хтось ще чогось чекає. От. І Слово нам Боже каже, щоб ми чекали Господа. І чекати Господа – це дуже серйозна справа. Це не просто в домі молитви сісти, нога за ногу і спокійно поспівати, от, порозважати над словом, пішов там знову в бізнес, там в роботу, там в суєту, і знову десь колись прийшов в зібрання. От, і так. Знаєте, я спостерігав за життям людей, які чекали. Мені згадується брат Віктор Федоров, він був бізнесмен. І ми перетиналися наші дороги часом. І я звернув увагу на цього чоловіка, що він дуже спішив. Я так собі думаю, чому він так спішить? Я кажу, мені треба там дім молитви збудувати, там закінчити, там тут. Мені треба, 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 треба. І тут раз його не стало. Але він багато вспів. Правда? Наш Господь Ісус, Він теж спішив, але що зробити? Ви знаєте, якби він хотів бути президентом, він був би президентом найкращим. Якби він схотів бути музикантом, він був би найкращим музикантом, бізнесменом теж, і так далі, політиком і так далі. Але він відклав всі свої думки, цілі, і він виконував волю свого небесного Отця. І ця справа для нього була основна, головна і найтрудніша, найтяжча. Ця любов до Отця і до виконання волі Божої привела його на хрест. А найперш привела до Гефсиманії, де він дуже мав велику боротьбу. Ви знаєте, ми хочемо жити спокійно. От найперший брат проповідував, що ми хочемо заспокоїтися спокійно. Це наш Адам, він любить такий спокій, знаєте. Не мир, а спокій такий. О, це наша плоть. От. Я все люблю казати, що апостол Павло каже, я не радився з тілом, правда? А ви радилися з тілом? Сьогодні ввечері ні.
Бо якби ми порадилися з тілом, нас би тут не було. Воно б нас поклало на диван з планшетом, от, і ще щось таке подібне, але в зібрання тіло нас точно не приведе. Але ми не порадилися з тілом. Я хотів би, дорогі студенти, щоб не тільки на навчанні так, що ви в середу в зібранні, от, а і далі в своєму житті, щоб ви не радилися з тілом, от, а згадали собі в середу зібрання в Сокалі і сказали, ні, з тілом не буду радитись. Не в середу, не в четвер, тим більше в п'ятницю. І в суботу, а тим більше в неділю. <laughs> І Ісус, Він не радився з тілом, і Він так втомлювався в своєму служінні, що Він в бурю, коли кидало, заливало, топило, Він спав. Він був дуже перетомлений фізично, дуже вичерпаний, виснажений. Він повністю віддався, він спішив виконати своє служіння, аж поки ще день. Бо, каже, прийде ніч, коли ми нічого не зможемо зробити. Дорогі друзі, а що ми маємо зробити? Що, яке служіння ми маємо виконати? Ви знаєте, що дуже багато християн прагнуть такого видимого, голосного служіння. Ну, якщо в церкві, то щонайменше проповідником або пастором. Ну, якщо жінка, то щонайменше, ну, хоч би пророком. Ну, і так далі, і так далі. Друзі, ми не маємо вибирати служіння. Перш чим ми народилися, коли наш зародок був, то Господь вже накреслив все. Слава Йому! Він знав про нас все. Він ніколи нас не хоче перегрузити, перетомити. От. І Він вже призначив для нас служіння. Єдине, що нам треба зробити, віддатися Йому цілковито. Присвятити себе Йому. Сказати: Господи, я твій, і то все. І далі піде програма Господня. І ми не будемо пасивно чекаючими. Ну, знаєте, як на вокзалі чекають. Ну, сидять, правда? От. Ну, чекання господаря не таке, як на вокзалі.
Може бути, я так молодим людям кажу завжди, як їм готуватися до сімейного життя. От, я кажу, ви не чекайте от, пасивно, ви активно чекайте. Ну, то не значить, що по вечорах десь на дівчата і так далі. От. Активно чекати, то значить вивчати Слово Боже, молитися, поглиблюватися в молитві, пізнанні Слова Божого, в добрих ділах, служити, служити в церкві, от, служити старшим людям похилого віку і так далі, служити, збирати, збирати скарби на небі, там, де проценти не падають, ні, нічого не змарнується, нічого не згорить, ніяка інфляція не торкнеться. От. Активно, активно чекати от, цього часу, і ми вспіємо щось зробити. Поки в нас буде сім'я, поки в нас буде купа дітей, ми вспіємо щось зробити. І навіть тоді, коли одружимося, от я пам'ятаю, колись брат Гарбаренко в Канаді казав, одна студентка мріяла трудитися в Індії. Ну, вона навчалася там в Сван Рівер, Манітоба, а потім, ну, так їхні дороги не розійшлися, він далі продовжував навчати, вона, вона десь пішла собі в життя після біблійної школи. Але через якийсь час, років десять, вони зустрілися, коли він знову з студентами на турі був, заїхав в їхню церкву, і вона там, от, п'ятеро чи семеро в неї дітей було, і каже, брат Гарбаренко, я обідалась на Бога. Що сталося? Каже, хотіла трудитися в Індії, а вийшла заміж, діти, то все. От, він каже, слухай, то Бог дав тобі семеро індіан, приведи їх всіх до Господа. От. Це активне чекання, друзі, це активне чекання. Хай Бог нас всіх благословить. І ви знаєте, я недавно зустрів е, дочку своєї учениці, колись вона була в підлітковому, та сестричка, і, можна сказати, з самого підліткового пішла замуж. От, нас так затягнулося, воно там і по дев'ятнадцять-двадцять років нас на підлітковому затрималися. От, а вона ще в сімнадцять, напевно, пішла. І зараз її дочка підійшла до мене після бесіди молодіжної, після молитви. І я там коротенький такий приклад казав. Вона каже, ви, напевно, за мою маму казали. Я, каже, доця Лілі. Я кажу, так. І ви знаєте, я її спитав, а чому ти тут?
А вона каже, через служіння моєї мами. Наша мама дуже любить Господа. Слава Господу! Брати і сестри, я зрозумів, що ця сестричка правильно чекає Господа. Що вона догаджає Господу, догаджає чоловікові, вчить цього своїх дітей, і її гармонія в сім'ї. Вона є мудра жінка, яка будує свій дім. От. Ну, всі хлопці хочуть з тридцять першої глави притчі жінку, правда? От. Ну, саме таку нам треба. Кожному служителю, кожному християнину і кожному доброму чоловікові треба тільки з тридцять першої голови. А я кажу завжди молодим людям, поперед тридцяти, тридцять першої там ще тридцять розділів, які радять, як до тридцять першого добратися. От. Яким сином в матері і в батька бути, і так далі, і так далі. І коли ми тридцять постараємося осягнути, то жінка якраз тридцять першої попаде нам. Тому в нас багато активного очікування, багато праці. І ви знаєте, немає потреби тільки в того, хто далеко від Слова Божого. Той спокійно, і в того все нормально, тому нічого, ні, ні до чого не треба прагнути. А коли ми заглиблюємося в Слово Боже, ми бачимо, що в нас дуже багато праці над собою. Не над кимсь, що нам треба потрудитися, а найперше над собою. Я недавно з одним братиком розмовляв. Він недавно закінчив біблійну школу, і коли ми на телефоні з ним, може, чотири хвилини, він, може, разів вісім за тих чотири хвилини вже він сказав, який він труженик. А я кажу, слухай, ти трошки охолонь. Ти мені вибач, братку, ну ти охолонь трошки, який ти труженик, ти мені не розповідай. Це не цікаво мені. І нікому, коли ти, може, поїдеш в свою церкву, теж не розповідай. А він каже, до речі, я маю їхати там в Європу, він живе. Що мені в церкві сказати? Я кажу, знаєш що? Я тобі щось скажу, як ти так скажеш в своїй церкві, то твоїй церкві крепко полюбиться. А він каже, скажіть. Я кажу, коли приїдеш в свою церкву, навіть рота не відкрий, що ти труженик.
А скажи, по милості Господній Господь почав працювати наді мною. І вже в нього дещо вдається. Знаєте, через дві неділі він вернувся за границі, і я говорю з ним, і він каже мені, а як ви знали? Кажу, що таке? Ви знаєте, каже, оці слова якраз дуже глибоко торкнулися всієї нашої церкви. Я думав, я розкажу, ну що я зробив, ну що виходить, і так далі, і так далі. От. І каже, я трохи пробував. І я, каже, ну не зовсім вас почув. Я трохи пробував розкачати так ситуацію. І каже, бачу, що ніхто мене не чує. Але каже, коли сказав цю фразу, вона що, якась магічна? Люди зразу ожили всі. От. Ну, я кажу, слухай, е, ти не думаєш, що в церкві люди, які нічого не розуміють. Ти покаявся не так давно. От. А там люди, які моляться за тебе, які ще ти не сказав, чи ти ще не подумав, а вже знають твій нахил. Вони моляться за тебе, вони несуть тебе до Господа. От. Тому що ці люди шукають лиця Господнього, і вони в активному очікуванні. Хай Бог благословить нас, дорогі друзі, розуміти, як то наші стегна мають бути підперезані і світильники наші позасвічувані. Щоби, знаєте, навіть найкоротша наша фраза, вона була свідченням про любов, про силу нашого Господа, про Його смирення, про Його терпіння. Ви знаєте, людям, люди хочуть бачити Ісуса, вони не хочуть чути наших проповідей. Я колись такий палкий був проповідник, і ще в дев'яностому році я їхав в Якутію ще з одним братом. І в нас стільки того вогню було, я не скажу того світильника, а нашого вогню <laughs> такого було, ну, молодого. Ми сіли в потяг Ковель-Москва, і ще в той час радянський. Ну, ситуація була трохи інша, як тепер. В нас е, Зінчика касет не було, а Пісці була касета.
І ви знаєте, ми попробували попроповідувати в своєму вагоні, мало було, в туди, в той, в той, в другий бік ще по одному вагону зайняли. Потім нам ще мало було, ми пішли до начальника поїзда і вставили проповідь Пейсті на касеті. І наша касета проповідувала вже на цілий поїзд. От. Але ви знаєте, я дякую Богу, були плоди по сьогоднішній день. Згадується, і в нашій церкві є один чоловік, він якось недавно мені сказав, каже, знаєш, коли я покаявся? Я кажу, ні. Він каже, колись я був невіруючий і після армії їхав в Москву на заробітки. І коли я з Любомля приїхав маршруткою і сів в поїзд, потім заходять якісь молоді люди і, каже, почали євангелізувати наш вагон. І це був, каже, ти із тою групою. І мені було цікаво, що його торкнулося. А його торкнулося не то, що ми там багато говорили, знаєте, чи співали. Його торкнулося то, що ми... Він каже, я побачив, як ви ввечері читаєте Слово, і мені дали Євангелію. А я прийшов з армії, дуже хотів мати Євангелію, не було. Там в нас був віруючий. Я, каже, взяв ту Євангелію, і у нас була така перерва на заробітках пару днів. Я просто випив цю Євангелію. От. І я дякую Господу, що от якесь невелике таке служіння дати Євангелію тому чоловіку. І сьогодні він член церкви, він мій сусід, у нього християнська сім'я, віруючі діти, ще й місіонери є серед його. Та й слава Господу! От. Ми не думаємо про великі справи. Ми думаємо просто про світильник, щоб він горів. А щоб він горів, туди треба підливати масло. Нам треба прості речі робити. Читати Слово Боже, жити ним, перебувати в Ісусі, перебувати на лозі, щоб сок, ці соки, ця живність Господа, вона протікала через нас і оживлювала все коло нашого життя. Хай Бог благословить, брати і сестри, сьогодні, я думаю, ми прийшли в найкраще місце, де ми могли б в середу ввечері бути. Це в дім молитви. І там ми можемо зробити зупинку, не таку, як робить нам Господь часом. Знаєте, на дорозі є лежачий поліцай.
Для того, щоб зупинка, там вільніше, щоб проїхали, помаліше, щоб не розбили, щоб аварії не, щоб нікого не збили. Ви знаєте, в нашому житті ми дуже часто можемо так розганятися, що вже ми не знаємо, кого чекаємо, чи хто нас доганяє, чи ми кого доганяємо. Ми просто втрачаємо себе, свій курс. І це добре, коли ми приходимо в служіння. Ці півтори-дві години ніколи не будуть втрачені нами. Нехай нам Бог допоможе аналізувати себе, перевіряти свій стан. І сьогодні ми задамо собі питання, як мій світильник горить? Яке в ньому світло, чи не є воно темрявою? І як мої стегна підперезані істиною Божою? Хай Бог благословить кожне серце. Ми будемо молитися, брати і сестри, і, можливо, є потреби. Ви можете зараз сказати, чи пізніше ще за потреби будемо молитися. Але найголовніша наша потреба – це ми, це наш світильник, це наше підберезення перед лицем Господнім, щоб Він знайшов нас готовими. І є велика обітниця для тих, які чекали, які були готові, які зустріли. Він каже, що зробить? Щоб як прийде і застукає відчинити, блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. І по правді кажу вам, підпережиться він, і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. Я думаю, що то ще одна проповідь, але це велике майбутнє, яке перед нами, от, якого варто чекати. Чекати активно, активним чеканням. Хай Бог поблагословить, щоб ми освячували своє життя, шукали лиця Господня. Амінь.